Привіт! У сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися про те, як вивчила німецьку з нуля до C два. Було дуже багато питань в соціальних мережах, коли я розповіла про це, тому сьогодні буду відповідати на найпопулярніші. І також на цьому каналі будуть відео, які допоможуть вам вивчити німецьку в легкий та цікавий спосіб, тому підписуйтеся. А сьогодні ми поговоримо про те, як вивчила німецьку з нуля до C два. Перше, найактуальніше і найцікавіше питання було, скільки часу це зайняло. Якщо взяти чистим часом, то це було менше чотирьох років, десь три з половиною. Але я вивчала її з А нуль плюс, я знала алфавіт, я знала, як вимовляються ці букви, я могла сказати дякую, привіт, але я навіть не знала, як сказати, як справи. Хоча в мене десь десять років тому була німецька в школі, але ми її там взагалі не вивчили, ми тільки читали тексти, мені казали, що в мене дуже добре виходить, але це був супер український сильний акцент, який в Німеччині не розуміли. Тому я там майже нічого не вивчила і почала вивчати її знову з нуля. Можливо, мені було трохи легше, бо колись з німецькою я взаємодіяла, тому я округлюю до чотирьох років, кажу, що зайняло близько чотирьох років. Скільки по часу займав кожен рівень? Я вивчила з нуля до А два за три місяці. Вивчала я взагалі тут без підручників, я створила сама собі програму, тому що на той момент я вже викладала англійську, в мене була власна ефективна методика, яка допомагає дуже швидко опанувати початковий рівень. Тому що в підручниках дуже багато непотрібних слів, там як сказати всі тварини, всі прилади вдома, але це не найважливіші слова. Тому що коли ми приїжджаємо в нову країну, нам потрібно вміти знайомитися, розповісти, де ми працюємо, або влаштуватися на роботу, замовити щось, поміняти товар, домовитися там з домовласником про щось. Тобто такі базові, дуже якісь побутові справи вміти вирішувати цією мовою. Потім я вивчила за два до Б один, у мене тут все було з іспитами, підтвердженими, і я дуже рада, що в мене тоді була ще розмовна частина завжди на максимум. До Б один я дійшла за півроку, я вже тоді почала працювати в Австрії, я говорила з німцями, дуже багато, з австрійцями, просила, питала якісь слова, тобто я з ними багато спілкувалася. І в мене ще був курс Б один два, тому що коли я прийшла в мовну школу, мені визначили Б один один. І мене відправили на Б один два, тому я пройшла курс, склала іспит і почала дуже багато говорити з носіями. І мені повезло, я знала англійську. Це, знаєте, як і повезло, і не повезло, тому що повезло, якщо ти щось не знаєш, ти можеш ставити англійське слово. Тому я кажу учням, які знають англійську, взагалі не боятися, ви завжди можете щось ставити. Не повезло, тому що коли знаєш англійську, ну, немає такої прям великої потреби вивчати німецьку, якщо є робота англійською або друзі, які її розуміють.
Але я все одно хотіла вивчити німецьку, я дуже багато нею спілкувалася, хотіла б піти на курс, але його відмінили. Влітку я полетіла в Грецію викладати англійську діткам, і коли я повернулася, я отримала пропозицію працювати в Німеччині. У мене вже тоді був бе один плюс, початковий бе два, і саме німецька мені допомогла, щоб мене обрали серед інших кандидатів, бо головною вимогою була англійська і потім німецька. Я переїхала в Німеччину, я вивчала десь бе два теж півроку, ще півроку я вивчала це один. У мене був викладач-екзаменатор, який давав дуже класні завдання, він знав теми, які приблизно будуть, бо ніде немає офіційного списку. І мені це дуже допомогло. Потім я ще з це один до це два теж вивчала німецьку десь рік, і вже через рік я змогла підготуватися і скласти іспит це два. Я скажу, що в мене не було такого, що я готувалася лише до іспиту. Я дійсно добре розуміла німецьку, я вмію нею говорити вільно, на будь-які теми. І тому треба було просто підготуватися більше до структури, і все одно це була мотивація підтягнути німецьку, вивчити різні синоніми і покращити її. Які матеріали я використовувала? Як я вже казала, а один, а два у мене були власні матеріали, і у нас в школі теж майже все на власних матеріалах а один і а два. Єдине, ми брали за основу трохи цей підручник, щоб давати якісь тексти з домашніх, і він досить непоганий, тут можна взяти цікаві теми, щось знайти. Для бе один я вивчала німецьку по цьому підручнику. Зараз у нас він теж є в школі, ми його використовуємо, бо тут дійсно цікаві теми, про які можна говорити, але мені все одно не все подобається, немає якогось пояснення граматики, тому ось якийсь один підручник я б не могла порадити. Якщо ви хочете прокачати граматику, є оця класна книжечка. Я її ніколи до кінця не пройшла. Мені було, якщо чесно, лінь, я не можу сидіти за вправами, але вона прикольна. бе два я вивчала за цим підручником. Теж мені не всі теми подобаються, тому для нашої школи, для бе два у нас була ця книжка, а потім ми ще розробили, де можна без неї, по нашим власним матеріалам, презентаціям, або у нас є варіант ця книжка плюс наші презентації, бо все одно тут немає всіх важливих тем для бе два. Але її рекомендував ось цей екзаменатор, викладач німець, у якого дуже багато досвіду. Це один я теж вивчала без підручника, я вивчала сама і також з викладачем, який підбирав матеріали, але мені дуже подобається цей підручник. Він дійсно класний, в ньому цікаві теми, прикольні тексти, є важлива граматика, він хороший, я б його рекомендувала. Для це два є оці підручники, які я трохи використовувала, щоб готуватися до іспиту, щоб робити завдання і на них там виписувати якісь нові слова з читання. Також там є важливі теми для того, які можуть бути на розмовній або письмовій частині, і він досить непоганий.
Але я б хотіла сказати, що якийсь один підручник, або якщо ви будете вчити тільки по підручникам, ви навряд чи будете вільно говорити мовою, будете знати якісь такі повсякденні потрібні вирази, бо їх просто немає в підручниках. Тому якраз наступне питання, яку методику я вважаю найкращою і найефективнішою, це розмовна методика. Чому? Тому що якщо її правильно застосовувати під потреби учня, щоб він дійсно говорив на цікаві для нього теми, він сформує саме той запас слів, який йому потрібен. Він ставить викладачу питання, дізнається якісь нові для себе слова, які він просто ось бере з голови, бо це він так говорить, він так думає. І так він навчається говорити саме так, як йому комфортно, а не з якимось підручником, що йому звучить ненатурально. І так учень набуває саме тих слів, які йому потрібні. Також чому перевага розмовної методики, тому що якщо ви зробите багато граматичних вправ, і просто вам зразу треба буде з цим говорити, ви навряд чи зможете. Це, знаєте, дивитися, як хтось плаває, і зразу піти почати пливти самому. Це буде дуже важко. Треба, щоб це потрошки, щоб хтось підтримував, коригував, показував, щось підправляв, тримав вас. І тоді у вас вийде заговорити, бо для цього треба час. Якщо йти тільки по вправам підручникам і думати, зараз прийду всі підручники, я ніколи не говорив і заговорю ось так. Ні, так не буде. Треба завжди практикувати. І чому також розмовна методика? Бо німецька граматика для нас трошки дивна, у нас немає артиклів, у нас інший порядок слів, і наш мозок це одразу не приймає. Йому треба час, щоб прийняти, засвоїти і навчитися використовувати. Тому треба, щоб це постійно коригували, допомагали, щоб ви навчалися самі це коригувати і починали говорити правильно. Як підготуватися до іспитів, якщо у вас якісь курси і вам цього не вистачає? Для того, щоб скласти успішно іспит, потрібно знати критерії і структуру, тому що ви можете мати рівень, але якщо ви не знаєте, що там важливо, які критерії, як вас оцінюють, ви його можете не скласти, особливо письмову частину. Тому що в письмовій частині має бути певна структура, все пов'язано зі словами-зв'язками, має бути лексика відповідна до рівня, не так, як ви говорите, а набагато складніше. Тому я рекомендую готуватися і знати спочатку всі критерії. Для читання робити багато завдань, виписувати постійно нові слова, бо вони часто повторюються в іспитах, в різних темах, там є якісь ось такі базові слова, ви їх будете виявляти, коли робите багато завдань. Для аудіювання, звісно, корисно багато слухати, робити вправ. Я так кажу, але сама не роблю. Я багато дивлюся відео. Мені це допомагає, тому що вправи мені робити лінь, а відео дивитися цікаво, і також спілкуватися з носіями, слухати, як вони говорять, і щоб вони не говорили повільніше, а на всю швидкість, тоді ви точно зможете скласти іспит, коли звикли до цього. Для письмової частини обов'язково попросіть, щоб ваші тексти хтось перевірив, хоча б штучний інтелект, і відповідно до критеріїв.
Бажано, щоб тут був викладач, який подивився, чи все правильно, допоміг вам підтягнути лексику, щоб ви дійсно написали на цей рівень і були всі критерії, тому що ці критерії не завжди очевидні. Штучний інтелект їх сам не знає, тому шукайте самі і давайте йому, якщо він вам коригує. Для розмовної частини теж треба знати критерії, структуру, тому що якщо у вас якась презентація, там обов'язково мають бути слова зв'язки, все йти логічно, вступ, основна частина, аргументи, там, приклади, висновок, щоб все було логічно пов'язано і також висока лексика. Тому основне, щоб скласти іспит, треба знати критерії, готуватися до них і робити дуже багато тестових завдань, тренувати все в цьому форматі. Багато хто питав саме про іспит C два, як його складають, тому що не всі навіть носії мають C два, і це правда. Там дуже важка частина читання, для мене вона не була прям важкою, бо я добре розумію німецькою, але щоб ви уявили, це як щось на ЗНО, і вам треба з цього тексту щось обрати, підставити. Там немає ось як на B один, наприклад, що є конкретно і конкретно відповіді. Вам треба зрозуміти, зрозуміти, що мав автор на увазі, і обрати правильну відповідь. Іноді це дуже складно, бо я розумію всі слова, я розумію всі слова, я розумію сенс, я розумію сенс, але все одно я не дуже розумію логіку автора. Тому прям максимум тут важко набрати, це не роблять навіть німці. Я дивилась пробний іспит, який вони проходили, ніхто не набрав максимум, але все одно на високий бал скласти реально, і я б ще радила читати книги німецькою. Якщо частина аудіювання, тут, звісно, теж важливо робити, тренувати завдання, але мені завжди їх лінь робити, це треба тридцять хвилин сісти робити завдання, тому коли готувалася до C два, я зробила максимум чотири тести з аудіювання, навіть, напевно, три. Основне, що мені допомогло, це дивитися багато відео. І ще я чула цікаву пораду дивитися їх на прискоренні на два ікс або один кома п'ять ікс. Я зрозуміла, що це я робила якось інтуїтивно, бо мені було нудно дивитися на два ікс, і я навіть німецькою на один ікс мені було нудно дивитися, тому я прискорювала і робила на один п'ять ікс. І це дійсно допомагає, і допомагає, якщо ви говорите з носіями, що вони не говорять повільніше. Тому що в мене були замовники, які говорили супер швидко, я до цього звикла, тому на екзамені, в принципі, мені було це не важко, що супер швидко. Складність у тому, що вам треба побачити завдання, порівняти це, порівняти те, що кажуть, співставити, не пропустити якесь слово doch або weder noch, які все можуть змінити взагалі.
Якщо це письмо, то ось текстова частина на C два дійсно складна, її носії можуть просто так не скласти, навіть їм треба готуватися. Це так само, як текст на ЗНО з української мови, якщо ви колись складали цей іспит. І навіть у нас українці не завжди там набирають максимум. І взагалі іноді його можуть дуже погано написати. Я знаю мало людей, які максимум набирали. Тобто там треба знати структуру, навчитися гарно писати, з фразеологізмами, з важкою лексикою, класними, сильними аргументами. І я скажу чесно, на іспиті, коли це вже там третя година іспиту, важко думати, важко знаходити сильні аргументи. Але все одно, якщо ви знаєте структуру, ви навчилися по ній писати, це реально скласти. І остання частина – це розмовна. До неї теж треба готуватися і відповідно до критеріїв, бо там у вас все одно теж мають бути якісь складні слова, вступ, аргументи, висновок. Я до неї готувалася, але треба враховувати критерій, що якщо ви не прям такий якийсь стійкий, виносливий, вам буде складно, бо на C два це була моя сьома година іспиту, там в мене була між письмом і говорінням півтори години перерви, але я дуже втомилася, я хотіла їсти, хотіла спати, я взагалі не хотіла йти на цю розмовну частину, бо я дуже втомилася. Але я подумала, ну я вже тут, я приїхала в інше місто, я заплатила гроші, я пішла. Я мала п'ятнадцять хвилин для підготовки або десять. Я написала собі як курка лапою, бо я була дуже втомлена. Я прийшла, я дивлюсь на цей листок, і я взагалі не розумію, що я там понаписувала. Тому, якщо ви ходили на танці, ви знаєте фразу, якщо щось не знаєш, щось забув, імпровізуй. Тому я просто імпровізувала. І, можливо, моєю помилкою було ще те, що коли я готувалася, я теж, мені було лінь сидіти, прописувати і потім по цьому йти, я завжди імпровізувала. Тому я б порадила все-таки брати у цей час собі, готуватися, прописувати і на іспиті концентруватися, говорити чітко і структуровано. Але ось у мене воно трошки злетіло, бо я була дуже втомлена, і все одно я його змогла скласти. Тому головне ще мати все-таки високий рівень. Що важливо при вивченні мови? Я б сказала, що найважливішим це не якась граматика, а розуміння того, що робити помилки – це нормально. Нормально, якщо ви щось не зрозуміли, випало слово, переплутали, тому що таке буває і українською. Я думаю, коли ви будете дивитися це відео, ви можете побачити, що в мене десь трохи заплутався язик, я якусь букву в слові переплутала чи ще щось, хоча я носій. І це нормально, бо навіть німці роблять помилки. Про граматику вони не знають, як це називається, вони не знають, що таке плюсквамперфект.
наприклад, якщо на вулиці запитати. І вони теж можуть дати різні відповіді, у них різні можуть бути акценти, діалекти. Я іноді питала про граматику, і одні німці казали так, інші так. Тобто хто як говорить, в кого який рівень освіти. Тому це нормально, якщо ви робите помилки. Це нереально знати всі слова, ви їх ніколи не вивчите, бо їх більше ста тисяч. Ми не знаємо всіх українських слів, німці не знають всіх німецьких слів. Це нормально, головне мати достатньо словникового запасу, щоб ви могли вільно говорити на потрібні для вас теми, або взагалі на всі теми. Мені хотілося говорити вільно на всі теми, тому я вивчала C два. Чи реально вивчити німецьку за чотири роки з нуля до C два? Я б сказала так, у мене немає якогось мовного таланту, але я знала англійську, тому мені було трошки легше, я вже знала, як вивчати мову. І це реально, якщо дійсно є ефективна методика, нереально для мене звучить вчити чотири роки А два. Це реально <laughs> нереально. Бо я не знаю, ну як можна вчити А два чотири роки, або як ми в школі вчили, і я зараз розумію, що в школі ми там за чотири роки не дійшли навіть до А два. У нас була програма А один весь час, одне й те саме, яке ми і не запам'ятали, і не вміли говорити взагалі. Тому головне ставити для себе цілі і також, я б сказала, важливий момент – працювати психологічно, позбуватися страху, робити помилки, говорити з носіями, бути не ідеальним, те, що ну, це нереально вивчити за такий час. Все реально, якщо ви в це вірите, але також оцінюйте об'єктивно, бо в соціальних мережах можна побачити там це один за рік. Ну, окей, якщо людина якось склала іспит, це там одна людина з мільйона або з сотень тисяч, і в неї не буде, чесно, це один за рік, тому що нашому мозку, ну, він не може так сприйняти швидку інформацію, можливо, це якась там людина надзвичайна, але зазвичай це буде не сильний це один. Тому розраховуйте свій час, як орієнтуйтеся саме на себе, а не на когось, і у вас обов'язково вийде вивчити німецьку. Якщо вам було цікаво, у вас є ще якісь питання, пишіть в коментарях, можливо, я зроблю другу частину, а ви підписуйтеся, тому що скоро буде новий класний формат відео, який допоможе вам покращити німецьку.